Ми завантажили результати армування за кнопкою «Показати», тому що в нас файл результатів армування, ASP файл, його назва, збігалася з назвою SPF файла, і вони лежать в одному каталозі, тобто в одній папці. Якщо ж у вас буде якось інакше, інше ім'я файлу або інший каталог, то вам потрібно користуватися командою «Головне меню», там є «Імпортувати результати армування». Тоді ви вказуєте, звідки підтягнути результати, і після цього переходите на вкладку армування і також натискаєте на кнопку «Показати». Далі у діалоговому вікні «Службова інформація» ми можемо побачити, звідки ми завантажили файл, нормативний документ, за яким був виконаний розрахунок, варіант, за яким ми розраховували, та кількість кінцевих елементів, які геометрично співвіднесені з елементами, що армуються. Після цього виділимо плиту над четвертим поверхом, натиснемо «Заармувати», та програма запропонує нам марку для цієї плити, можна погоджуватись. Також запропонує застосувати клас арматури А400 та стандарт ДСТУ для арматурних стержнів. Ми погоджуємося. У виді армування, що відкрився, можна відкрити налаштування шкали армування. Тут можна змінити крок, діаметр арматурних стержнів або тільки кольори. Тобто можна налаштувати шкалу армування так, як потрібно вам для ваших цілей. Тепер перемкнемося на верхню арматуру уздовж Y, на цей напрям розкладки, і також відкриємо ще діалогове вікно анкерування арматури, і тут вирахуємо довжину анкеровки. Здаємо тут клас бетону, діаметр стержнів, тип анкерування та натискаємо на кнопку «Розрахувати». Отримуємо L анкерування, яке ми можемо вже застосовувати до прямокутних ділянок армування у нашій моделі. Взагалі, всі довжини анкерування та перехльосту задані у діалоговому вікні арматура, але тут вони пораховані для СНІПу 84-го року, клас бетону B25 та клас арматури А3, і застосовуються з того вікна автоматично для прямокутних ділянок армування. Тобто ви можете переназначити ці величини під свій клас бетону, арматури та стандарт і застосовувати у своєму проєкті.
Виберемо команду "Прямокутна ділянка армування", задавати зону діагоналю, визначати робочу зону. Також у властивостях задамо діаметр 12, крок стержнів 200 та довжину анкерування ми щойно рахували для 12 діаметру 530 мм. Після цього перейдемо до створення ділянки армування. Також можна увімкнути мозаїку недоармування і в такій візуалізації одразу побачити, де недостатньо арматури, яку ми розклали. То ми поклали 12 діаметр, а в цій зоні інколи потрібен 16. Я увімкнула кнопку "Отримати з моделі" та увімкнула кнопку "Задавати зону від центру". Що означає кнопка "Отримати з моделі"? Це означає, що програма буде незалежно від того, який діаметр заданий у прямокутній ділянці армування, програма буде дивитись на пляму армування, на інтенсивність, яка нам потрібна за розрахунком, і брати цю інтенсивність з мозаїки. Тобто ми клали 12 діаметр, а взагалі-то поклався 16. Також вирахуємо для 16 діаметру довжину анкерування та задамо її для цих двох ділянок армування. Після чого створимо ще декілька ділянок армування. Змінимо діаметр в тій ділянці, де недостатньо законструйованої арматури, щоб подавити інтенсивність, яка в нас вийшла за розрахунком. Також САПФІР надає можливість деякі зони, які виходять за межі палубочного контуру плити, помітити, як обрізати по місцю, тобто на будмайданчику. Для цих зон з'являється зірочка в позначенні, і в примітках на кресленні також буде відповідний напис.
Тепер перейдемо до обрамлення отвору. Виділимо контур отвору та на панелі «Додаткова арматура», вкладка «Армування» виберемо команду «Обрамлення». Тут для прямих стержнів виберемо 12 діаметр та кількість стержнів 5. Натиснемо на кнопку «Зв'язати», щоб зв'язати вертикальні та горизонтальні стержні. Для наклонних також задамо кількість 5, 12 діаметр і натиснемо на кнопку «Створити». Для таких стержнів нам також необхідно додати маркування. Його потрібно додавати окремо. Теж хочу звернути вашу увагу, що такі одиночні стержні не пригнічують мозаїку армування. Тобто це не означає, що встановленої інтенсивності недостатньо, просто пригнічення працює тільки для ділянок армування, для окремих стержнів не працює. Усі ці виноски та ділянки армування мають свої контрольні точки, тож можна переміщувати позначення, переміщувати місце розміщення стержня, який позначає напрям розкладки у зоні, у ділянці армування, та також переміщувати виноски. Тобто оформити креслення до того виду, як прийнято у вашій роботі. Після цього відкриємо специфікацію арматури. Для початку виконаємо об'єднання деяких зон з попередніми, тобто уніфікацію. Ті зони, які схожі за довжиною, можна об'єднати. Також у контекстному меню є команда «Задати стандарт прокату», тож можна ввести необхідний стандарт і натиснути на кнопку ОК. Наші ділянки армування вже змінили свої розміри згідно уніфікації. Також хочу відмітити, що у налаштуваннях програми на вкладці армування стандарт за умовчанням стояв ГОСТ, тож у нас таки вийшло, що у специфікацію потрапив ГОСТ.
Це налаштування впливає тільки на плиту, що буде створюватись, тож наразі нам вже немає сенсу змінювати це налаштування, але взагалі для майбутніх плит у вас то варто змінити. За допомогою кнопки «Автоматичне створення розмірів» можна створити розміри, які будуть позначати розміри ділянок армування, а також прив'язку цих ділянок до координаційних осей. Також ці розміри необхідно буде відредагувати їх розміщення у просторі. Після того, як ми відредагуємо розміщення всіх розмірів, можемо перейти до розміщення нашої схеми армування на лист. Для цього відкриємо специфікацію і натиснемо «Помістити на креслення». Введемо найменування для креслення армування перекриття ПМ1 на відмітці плюс 16 метрів. Одночасно на листі буде розміщена таблиця специфікації, відомість деталей, відомість розходу сталі та примітки. І сюди ж на цей лист можна за допомогою drag-and-drop витягнути з діалогового вікна види вже готову нашу схему армування для перекриття. Тут виноски вже змінили свій вигляд. Також хочу відмітити, що це схема армування тільки для верхньої арматури уздовж Y, тобто, відповідно, нам потрібно створити такі ж схеми для верхньої арматури уздовж X та нижньої уздовж X та Y. Для цього вам потрібно повернутися на вид армування перекриття та на вкладці армування панель плита змінити напрям розкладки арматури. Таким чином, впродовж 10 хвилин ми створили схему армування плити перекриття за одним із напрямів розкладки арматури. Така схема вже може бути експортована у ДВЖ. Сапфір експортує креслення за шарами моделювання. Всі об'єкти розкладаються на відповідні шари, і у програмі, яка читає ДВЖ, можна вже дооформлювати це креслення до тих стандартів, які прийняті у вашій організації.